Я говорю, с машины вышла, блядь.
Вы ненормальные?
Я говорю, с машины вышла. Я говорю, с машины вышла.
Ненормальные? Что вы делаете?
Я говорю, вышла с машины.
Вы ненормальные? Что вы делаете?
Кто за рулем?
Нет. Вы что, ненормальные?
Документы есть? Нет, говорю, блядь. Руки, говорю, руки шире.
Максимальний репост свавілля поліції на дорогах України. Дана ситуація може трапитись з тобою, з будь-яким пасажиром, коли вас зупиняє поліцейський Суслов.
Я говорю, выходим нахуй с машины, блядь. Ой-ой-ой-ой.
Дівчина з міста Куп'янська, вона була за кермом транспортного засобу та пасажир вирішили дізнатись, яка підстава зупинки авто. І дізнались.
Гулька, гулька, коми...
Нет, для нас тоже война. Я вообще с Купянска. Вы знаете, что там
Ну,
Комендантское время.
происходит?
так а что ты приехала сюда выебываться или шо, блядь,
Ну так а что ты?
Потому что там война.
нахуй, блядь?
Ну так а
Ну, а тут шо, блядь?
Тут намного мирнее,
тут что?
Шо, намного меньше. Так
чем там.
Мир.
надо со мной выебываться или шо?
Це продовження зі скаженим співробітником поліції, місто Кам'янське Дніпропетровської області. Відео з бодікамери співробітників поліції. Ви тільки подивіться та послухайте, яка думка у співробітника поліції стосовно громадян України.
Вы не знаете, что я пережила, блядь, в Купянске.
А что ты ведешь себя так?
Как я себя веду?
А вот так вот, когда я тебя остановил, подходи сюда.
Как? Как я себя веду?
Говорю, подходи сюда.
Карина, успокаивайся.
Друзі, я рекомендую підписатись вам на мій канал для того, щоб ви розуміли і знали, які ви маєте права під час зупинки авто співробітниками поліції. Якщо вам, а після такого сюжету ви зрозумієте, що вам потрібно мати юридичну підтримку на дорозі, для того, щоб в подальшому мати можливість притягнути до відповідальності таких поліцейських, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку під час зупинки вашого авто.
Я говорю, выходим нахуй с машины, блядь. Ой-ой-ой-ой.
Предісторія. Співробітники поліції зупиняють транспортний засіб. Дівчина, водій та пасажир вирішили дізнатись, яка підстава зупинки авто. Попередньо співробітник поліції зазначав, що вони начебто порушили правила дорожнього руху. Пасажир попросив надайте докази, і замість доказів він отримав ось це.
Почему у вас нагрудная камера находится на...
Потому что так хочу. Услышали меня? Так хочу, говорю. Выходим, пожалуйста. Че ты, ты?
Так должен разговаривать полицейский на ты?
Сейчас будем разговаривать. На ты, на вы. Сейчас все выясним, ребят.
Что это такое, что?
Снимать меня не надо. Я говорю, печально все закончится.
Как хочу, так и буду себя вести.
Я говорю, печально все закончится.
А это вы, <laughs> вы угрожаете мне?
Я что? Я не угрожаю тебе.
Почему тебе?
Да потому что хочу так с ним разговаривать.
А Відеодокази будуть предоставлені до суду.
Докази та права водія зазначені в Кодексі України про адміністративні правопорушення. Особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, має право знайомитись з матеріалами справи, доказами, має право на юридичну допомогу. В свою чергу хочу вам зазначити, що рішення Верховного суду України обов'язкові до виконання співробітниками поліції. Спочатку докази, а потім документи. Співробітник поліції не має права складати адміністративний матеріал, якщо не має доказів. Ось це зазначено у відповідній пам'ятці. І кожне рішення Верховного суду обов'язково до виконання співробітникам поліції. Знайте це і рекомендую кожному в автомобілі мати відповідну літературу.
Та які відеодоказательства?
Ну, обычно.
Ви Ви чуєте мене чи ні?
Ну, что, на основании чего вы остановили машину?
Які основания?
Но на основании чего вы остановили транспортное средство?
Вы вообще полицейский, скажите, пожалуйста.
Почему не предъявили свое?
Вы издеваетесь надо мной или что, полицейский?
Пред... Можете представиться?
Та він представлявся.
Вы, я же представлялся, я же не попугай. Я подошел только, я только подошел, сразу представился.
Покажите свои документы. Покажите свои документы.
Чего вы ведете себя так? Вот люди сзади сидят, ведут себя адекватно.
Покажите свои документы.
Вы слышите меня или нет?
Не до суду, а конкретно здесь вы, вы здесь рассматриваете дело?
До суду, до суду, до суду, до суду.
Нет, вы здесь рассматриваете дело. Здесь вы рассматриваете дело.
Ні, ні, ні.
Да, вы здесь рассматриваете дело, вы должны предоставить нарушение.
Давайте ми будемо вирішувати, де і коли ми будемо розглядати справу.
Вы не будете вырішивать, вы будете... Вам дал...
Ви, будь ласка, надайте посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Пока вы не покажете ничего, вам...
Можете показать мне, ну, доказательства?
Что? Ва...
Я вам ще раз кажу,
Ну, доказательства есть.
Где ваша нагрудная камера?
відеодокази, а?
На поясе? Почему ваша нагрудная камера, нагрудная камера на поясе?
На пояс. А а що вам ще в мені не нравится? Що в мене жетон, може, не там висить? Може, у меня кепка как-то не так одета?
То, что вы не представили.
Я говорю, с машины
Славик.
Полицейский, что вы
выходим.
Что вы делаете?
делаете?
Я говорю, выходим нахуй с машины, блядь. Говорю, нахуй. Ты что, что?
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ты слышишь меня или нет?
Вы что, ненормальные?
Говорю, говорю, выходим нахуй с машины.
Так что вы делаете?
Что вы делаете?
С машины, говорю, выходим.
Что, нормально?
Я говорю, выходим нахуй с машины, блядь. Ой-ой-ой-ой-ой.
Что, сука, реально охуевший или что, блядь, а?
Ми вам що сказали?
Ты что ведешься так, нахуй?
Я сидів, нічого не казав.
Нет, для нас тоже война. Я вообще из Купянска.
Гулька, ком...
Вы знаете, что там
Ну,
комендантське время.
происходит?
Дівчина – водій з міста Куп'янська. А тепер послухайте думку співробітника поліції стосовно цього, звідки вона приїхала.
так а что ты приехала сюда выебываться или что, блядь,
Ну так а що ти?
Потому что там война.
нахуй, блядь?
Ну так, а
Ну, а тут что, блядь?
Тут
тут що?
Что, намного меньше?
намного мирнее, чем там.
Так надо со мной выебываться или что, блядь?
Мирний. Ти, ти поїдь в Дніпр, подивись мирний.
А в Купянске вы были?
Тільки, тільки тривога, нікого на вулиці.
Вы были в Харькове? А в Харькове как там?
На вулиці, на вулиці нікого немає.
А в Харькове что там?
Я був в Запорожжі теж.
При чем здесь эта ситуация?
Вы были в Харькове?
Был, я был, блядь.
Надо было изначально нормально общаться, ты понимаешь это?
Вы не знаете, что я пережила, блядь, в
Успокойся.
А что ты ведешь себя так?
Купянске. Как я себя веду?
А вот так вот, когда я тебя остановил, подходи сюда.
Как? Как я себя веду?
Говорю, подходи сюда.
Карина, успокаивайся, давай, до щелчка, как
Не буду
Если оста...
шарик.
я ничего дуть.
Есть, есть,
Хотите, посмотрите, где я родилась? Посмотрите, что там происходит. Что мой дом разбит, посмотрите.
если вас, если вас остановили.
Першочерговий відеоматеріал я лишаю в описі під даним відео. Якщо ви ще не бачили даного поліцейського, ви повинні це подивитись.
Почему у вас нагрудная камера находится на поясе?
Потому что так хочу. Услышали меня? Так хочу, говорю.
На основании чего вы остановили автомобиль?
Вы чуєте мене? Ви чуєте мене? За порушення правил дорожнього руху.
Покажите.
В смысле покажи.
Ну, доказательства.
Ну, ш- ну, доказательства.
Що
Я проехала на красный.
Видео.
Я вам сказав, що ви приїхали на красний?
Так, а ну, в связи с чем?
Ну, предъявите доказательства о том, что мы
Тим, що ви їдете по всій дорозі,
Какой по всей дороге?
нарушили правила дорожнего движения.
право, право, ліво. Ви чуєте мене?
Я ехала по своей полосе, я хотела повернуть налево, но там была машина.
М.
Я, соответственно, ну, на своей полосе.
Так ви не наліво поворачивали, направо.
Направо.
Чи направо, да.
Ну,
Ну, направо.
я кажу, пред'явіть посвідчення водія.
На основании чего?
На основі того, що я зупинив вас перевірити документи, є всі ознаки вважати, що
Нету такого основания для
Нету такого,
ви в стані алкогольного
проверки документов.
нету такого.
сп'яніння. Ви чуєте мене чи ні?
Проверка, проверка документов, нету такого закона.
Нету такого.
Після того, як ми отримали першочерговий відеоматеріал, подивились, опублікували це, адвокат Антон Болтяк, юристи нашого юридичного клубу захисту водія вирішили допомогти і дівчині водію, і пасажиру. В подальшому були складені відповідні скарги на незаконні дії даного співробітника поліції та інших поліцейських. І, до речі, у нас вже повна папка по даній справі, по даному співробітнику поліції, тому що ми звертаємось в інші органи для того, щоб максимальний був ефект, для того, щоб в подальшому співробітника поліції було притягнуто до відповідальності. Друзі водії, не кожен знає, які відповідні скарги потрібно подавати у різні інстанції, щоб в подальшому притягнути поліцейського до відповідальності. Не кожен водій знає, як оскаржити незаконний штраф. Друзі, для цього ми і створили клуб юридичного захисту водія, щоб ви, водії, мали можливість одразу під час зупинки авто отримати консультацію, юридичну допомогу, щоб в подальшому ми могли надсилати відповідні скарги, щоб притягати до відповідальності ось таких поліцейських. Тому долучайтесь до нас, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорогах України. І на даний час також консультуємо по питанню мобілізації. І так, переходимо більш детально до відповідної скарги, яку було подано керівнику даного поліцейського. Автомобіль був зупинений працівниками поліції. Підстави для зупинки поліцейський чітко не озвучив. Поліцейський Суслов в подальшому почав спілкуватись зухвало з використанням ненормативної лексики та порушення норм ділового мовлення. Погрожував затриманням, що одразу свідчило про неетичну поведінку та нездатність контролювати свої емоції.
Я говорю, выходим нахуй с машины, блядь. Ой-ой-ой-ой-ой.
Через деякий час поліцейський наказав мені та водію вийти із транспортного засобу. Після цього останній одразу почав насильно витягати мене з автомобіля, завдаючи ударів руками по скронях та потилиці. У результаті відносно мене, тобто пасажира, було складено адміністративний матеріал, стаття сто вісімдесят п'ята Кодексу України про адміністративні правопорушення. Злісна непокора. Це коли пасажир вирішив дізнатись, яка підстава зупинки авто і чи є докази, і не вчиняв Жодних незаконних дій.
Я говорю, выходим нахуй с машины, блядь. Ой-ой-ой-ой.
Підсумовуючи вище викладене, ми вважаємо, що даний співробітник поліції та інші працівники поліції, які здійснювали разом з ним патрулювання, порушили, по-перше, дисциплінарний статут Національної поліції України, наказ Міністерства внутрішніх справ про затвердження правил етичної поведінки поліцейських. Ми просимо провести службове розслідування. На час проведення службового розслідування відсторонити даного співробітника поліції від виконання службових обов'язків. Далі притягнути до дисциплінарної відповідальності його, ідентифікувати інших працівників поліції, провести службове розслідування щодо інших працівників поліції, притягнути інших працівників поліції до дисциплінарної відповідальності. Відповідна скарга нами написана та вже направлена до керівника даного співробітника поліції. Чекаємо результатів, чекаємо службового розслідування, чекаємо притягнення до відповідальності таких співробітників поліції. Які будуть результати, ми обов'язково опублікуємо на наших YouTube каналах. Тому, друзі, підпишіться на канал. Якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені, в описі є мій телеграм. І лишайте свою думку стосовно даного співробітника поліції. Як ви вважаєте, це взагалі адекватна, нормальна поведінка посадової особи, поліцейського? Чи потрібно, щоб такі співробітники поліції на даний час несли службу на дорогах України?